Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаємо вас, друзі. Сніданок з вами. Ігор Циганик, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. Ми в нашій студії. Ми говоримо про те, як будемо зустрічати цей новий рік, 2024. Ми розуміємо, чимало українців будуть зустрічати новий рік, на жаль, не вдома. Є статистика про те, що майже 2,5 мільйони українців виїхали і майже 5 мільйонів українців зареєстровано офіційно внутрішньо переміщеними особами.
Саме з такою родиною, яка зустрічає другий новий рік не в своєму домі, не в своїй оселі, зустрічаються наші колеги Руслан та Людмила, які зараз на іншій локації, не в студії, але вони так об'єднують всю, всю Україну. Доброго ранку вам, Руся, Люда. Розкажіть, де ви і що за родина? І ви так.
Такий зелений газон, таке враження, що ви поїхали кудись на весну, не знаю, березень, там, не знаю, що у вас, квітень.
О, колеги, глядачі, зараз буде історія про надію та її втілення у життя. Це Тарасівка, десь приблизно 20 кілометрів від Києва. Вчора ми з Людмилою були тут, насититися енергією, подивитися, проінспектувати фактично все. І ми з отакими очима ходили, тому що це фактично американська мрія для українських переселенців тут, під столицею. Побудоване це містечко на гроші мецената Делоя Хансена і його благодійного фонду. Воно єдине, унікальне, не є модульним, а фактично побудовано на роки, не на роки навіть, на віки, капітально.
Так, будинки повністю укомплектовані. Там є ремонт, меблі, техніка, навіть посуд. І тут ви не побачите багатоповерхівок, тому що тут одноповерхові дуплекси на дві родини з власними гаражами. Також є двоповерхові будинки з паркомісцями. Загалом тут добре налагоджена інфраструктура, працює дитячий садочок. З 1 вересня вже запрацює школа. Також тут працює столова, і мешканці можуть отримати сніданок, обід і вечерю безкоштовно. Також ще пропонують далі запустити автобуси, також мають відкрити супермаркет. Ви зараз можете побачити те відео, яке вчора ми з командою тут відзняли, які газони, який ландшафт, власне озеро, сад, дитячі майданчики. Ну, власне, треба сказати, що тут 28 будинків багатоквартирних і 675 осіб проживає, і містечко ще розбудовується.
Тут вулиць немає, тут бульвари, бульвар Незалежності, бульвар Ющенка і бульвар Зеленського. Давайте зараз кілька слів про наших героїв, а потім до них в хату.
Двоє дітей, родинний бізнес та робочі клопоти. У такому ритмі жила сім'я Тіркельтаубів до повномасштабного вторгнення.
Війна до них дійшла швидко. Рідний Оріхів був дуже близько до бойових дій. Просидівши без світла та газу, Тіркельтауби поїхали невідомо куди з дітьми та бабусею. 4 доби в дорозі, в ожеледь та затори, і так опинилися у Верховині. Через місяць переїхали до Коломиї. За цей час їхнім домом стали то школа, то притулок. Натомість їхнє рідне гніздечко, яке вони будували увесь цей час, росіяни перетворили на руїни. Коли на Київщині відкрили американське містечко для переселенців, Тіркельтауби подали заявку і згодом отримали підтвердження на переїзд. Не знали, що їх чекає, і були вражені, що їхали у Київ, а потрапили в Америку. Зараз Тіркельтауби освоюються на новому місці, кардинально змінили свої професії та починають все спочатку, тому що хочуть дати дітям нормальну дорогу у життя.
І ось ми в гостях у наших героїв: Олександр, Наталя, Захарчик, Сашко і пані Валентина. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми до вас не з порожніми
Слухайте, так, невеличкий такий презентик.
Дякую.
До
руками.
Дуже велике дякую вам.
речі, солодкий штолін.
Дякую.
Просто фантастичний. Слухайте, ну це фактично ваш перший новий рік в цих таких нових умовах. Коли сюди заїхали, ваші перші емоції були враження?
Ми були дуже супервражені, нам все дуже сподобалося. Це таке маленьке містечко в американському стилі. Ми були в такому захваті, ну, нам все.
Ми не очікували навіть такого, що буде так файно, зручно. І ну, це просто супер. Відверто.
Ну от, власне, зараз ви вже в новому помешканню, але треба зазначити, що ваше житло повністю зруйноване зараз в Оріховому, і зараз можуть ще раз побачити наші глядачі ці світлини, яким був будинок, так і яким він зараз став.
В Оріховому. Нема де жити.
І вам довелося залишити свій бізнес і навіть освоїти інші професії. Розкажіть, який вам шлях довелось пройти?
Ну, я почну з себе. Ми коли виїхали з міста Оріхова, ми їхали на захід України. Ми не знали, куди ми їдемо, але ми знали, що ми їдемо десь на захід. Коли ми приїхали в місто Коломию, ми зразу ж з першого дня почали працювати.
В Верховині.
Спочатку ми переїхали в Верховину.
Угу. Так.
Так, ми прожили там місяць, ми ще не розуміли, що нам робити далі. Ми були в шоці, ми якось трималися в купці, збиралися зі своїми думками, так.
З думками.
А потім через волонтерів ми вже потрапили до міста Коломиї. Коли ми вже приїхали в місто Коломиї, ми були більш уже увереніші в цьому, що ми будемо далі робити. Ми спочатку проживали в школі, поки долаштовували наші МКП, місце для компактного перебування шелтера, поки облаштовували всіх.
Угу.
Коли ми переїхали до шелтера, ми познайомилися із дуже гарною, чуйною, дуже доброю людиною єдиного центру Трачук Ірина Ігорівна, яка дуже нам допомогла в усьому. Ми її дуже любимо, ми дуже вдячні.
Ну, це такий привітаннячко, так, Коломия, потім
Так.
Так, привітання, Коломия.
Коломия, і потім Київ. І тут ви в цих нових умовах. Ну, по-перше, тут треба зазначити, що фактично ви почали всі абсолютно різного віку, досвіду життєвого наново життя.
Так.
І професію навіть змінили.
Так.
Так.
Розкажіть.
На теперішній час я працюю в міжнародній організації «Регіон Карпат», яка займається благодійництвом, підтримкою внутрішньо переміщених осіб на Заході, волонтером, да, займається підтримкою внутрішньо переміщених осіб виключно.
Волонтерите.
І це різні заходи, це навіть проплата оренди житла, це підтримка засобами гігієни, це дуже багатий спектр послуг, юридичні, психологічні. Дуже велика робота проводиться даною організацією. Я з такою роботою ніколи не сталкувався і не працювався. За освітою бухгалтер.
А ви? О, а ви, Наталю, на кухню пішли.
Я за освітою бухгалтер, все життя пропрацювала продавцем, потім трішечки там був у мене період часу, коли пропрацювала бухгалтером. А коли я переїхала в це чудове містечко, були вакансії кухара. Я написала на цю вакансію, прийшли, нас було 9 дівчаток, нас приїхала вивчати та цьому всьому пані Вікторія із Харкова.
Куратор.
І коли вона придивлялася, приглядалася до нас, цих дівчаток, вона через 2 дні вона каже: дівчатки, хочу вам сказати, ми що хочете сказати? Ну, головним кухарем серед вас буде Наталя. Я така: вау! Я була трішечки в шокі, я вже розуміла, що я на роботі. Потім я вибрала ще двох дівчаток, вони тягнули жребій, тому що я не могла так сказати, так ти будеш працювати, ти не будеш працювати. Я любила всіх дівчаток, з якими я познайомилася, з якими ми вже починали працювати. Дівчатка витягнули жребій. В нас в нашій команді мої тепер 3 дівчинки. Ми готуємо дуже смачні, як мені сказали наші
Мешканці.
мешканці, які тут проживають, обіди.
Угу.
Ну, так і готуємо. Мені це сподобалось, подобається.
А от ви розповідаєте, ви настільки натхненні, оптимістичні, попри той шлях драматичний, який вам довелося пройти. А от зараз багато так само сімей, можливо, дивитеся, які опинилися в такій самій ситуації, як ви. От зневірені, без надії, що б ви їм порадили, от як сім'я, яка от пройшла такий шлях і зруйноване повністю житло?
Зневірені, без надії.
По-перше, це єднання, терпіння, наснаги, ну і віри в майбутнє. Це найголовніше. І віру в нашу перемогу.
Ну, я думаю, більш нічого.
Так.
Що?
І, до речі, треба теж в таких от нюансах, коли руки опускаються, діяти, як Олександр сказав, ми розказали про те, що ви написали заявку, да, заповнили анкету, на вас вийшли.
Так.
І, будь ласка, в таких умовах, а такі містечка, сподіваємося, що вони будуть будуватися далі, тому що це містечко в Тарасівці, воно і далі розбудовується, і ще сюди будуть українські переселенці приїжджати. Мрія все одно, куди без неї.
У кожного з вас, окрім перемоги, от у вас яка мрія?
Одна. <laughs> Одна тільки перемога.
Мабуть, у кожного переселенця зараз так, це одна мрія перемога.
Все.
Ну, мабуть, ще мрія теж.
Ну і повернення додому.
Так.
В Оріхове.
Так.
Там відбудовуватися.
Я думаю, що буде.
Відбудовуватись. Так.
Так.
Пані Валентина, яка про що мрієте найдужче?
Ну, теж мрію про перемогу і возврат додому. Це немає слов.
Так, от бачите, вчора з пані Валентиною теж довго розмовляли тут в залі, і те, що вона зараз і повторила, сказала, здавалося б, ну все є, да, бери і живи, будуй далі життя, а все одно хочеться повернутися там, де жив, де мріяв, де будував своє життя, попри те, що росіянам воно повністю розтрощено, там нічого немає.
Будинок, бізнес, все.
Але все одно хочете повернутися і жити там, де починалося і було ваше життя. Нехай воно триває, продовжується. Ви приклад того, що незламність є в українцях і руки не опускати ні в якому разі.
Ні.
Спасибі.
Хочеться ще подякувати фонду «До України з любов'ю», який це надав. Це створили це місто, дають людям надію, не дають людям втратити, просто опустити руки. Вони підтримують людей. Дуже їм
Вони роблять для людей абсолютно все. Вони зробили соціальну столовку, вони зробили дитячу
дуже велику роботу. Дитячу кімнату, будують школу, садочок, це, ну, так, банк одягу, це...
кімнату, де так, банк одягу надали для людей. Тобто всі умови для того, щоб люди себе не відчували, що вони нікому не потрібні. Вони, ну, роблять все, і це ми бачимо.
Спасибі вам за історію, нехай вона триває обов'язково.
Дякую вам.
Будемо тримати з вами зв'язок. Колеги, студія.
Щемна, щемна історія, але це та надія і той приклад, як потрібно тримати цей удар долі і як гідно з нього виходити. І наші герої, от щойно з якими спілкувалася Люда і Руся, тому яскравий приклад. Тому ми не знаємо, до чого нас готує доля, але давайте гідно сприймати ці всі удари і йти далі. Не опускаючи руки, завжди бути керманичем свого життя.